Не бачив землю? Щось давно в мене сміття землян не влучало.
Звідки я знаю?
Що? Але ти ж його сусід!
Ти взагалі-то теж.
Що ж я. Оу, дивись ось там.
Якого? У нього розум з орбіти зійшов?
Коли ми бачилися, він переймався, що сонце стане червоним гігантом. Може, облишмо його? Може, він так долає стрес?
Гей, земле, що зовсім з глузду з'їхав?
Я рятую нас усіх! Можеш хоч раз стулитися!
Розслабся. Що сталося, земле?
Добре, добре. Я збираю космічний пил, водень та інші гази. Я намагаюся створити нове сонце, навколо якого обертатимемося, але яке не буде таким агресивним та...
Земле, здається, я замало кажу, який ти ідіот!
Так, знаю, усі мої ідеї погані, але...
Ні, земле, це справді погана ідея.
Що ти знаєш про народження зірки? Зірка формується з того ж пилу, що і ми, але під дією неймовірної гравітації. Створиш ще одну з орбітами і планетами, і нас це знищить.
Вибач, земле, але він має рацію.
О, то нам доведеться жити з нашим сонцем?
Так, він не такий, як ми. На жаль, тут немає надмасивної планети з речовин, як у Сонця, та сильним гравітаційним тяжінням.
Гей, друзі, що робите?